Доброго дня, вас вітає Украинич. А перед тим, як я розповім, про що сьогодні піде мова, я закликаю вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. А я хочу розповісти про те, що Рада безпеки ООН провела засідання, щоб обговорити ситуацію на Запорізькій АЕС. А генеральний секретар Антоніо Гутерріш закликав обидві сторони припинити всі бої поблизу заводу. З його слів, я закликаю вивести будь-який військовий персонал і обладнання з заводу та уникати подальшого розгортання сил або обладнання на місці. Об'єкт не можна використовувати як частину будь-якої військової операції. Натомість потрібна термінова домовленість на технічному рівні щодо безпечного периметра демілітаризації, щоб забезпечити безпеку території. А я нагадаю, що раніше повідомляло, що у Енергоатомі заявили, що Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Під час обстрілів серйозно пошкоджено азотно-кисневу станцію, об'єднаний допоміжний корпус, насосну станцію господарсько-побутових стоків. Окупанти обстрілювали також пожежну частину, розташовану за територією ЗАЕС і призначену для її захисту від пожеж та їх гасіння у разі надзвичайних ситуацій на станції. Нагадую, що всі актуальні новини знаходяться в нашому телеграм-каналі, ссылка на нього є в описі під цим відео. А ви вже чули про те, що СБУ викрила банду? Якщо ні, то натискайте прямо на екран. А поки що у нас все. Бажаю вам гарного та спокійного дня.